Олександра розкаже, хто ж з стартапів запітчив найкраще.
Дякую, дуже дякую. Е, всім привіт! Я повертаюся на цю сцену. Ми з журі вже знаємо результати, ви ще не знаєте, тому ми зараз трошки будемо вас маринувати. Але для оголошення хочу запросити сюди журі, пані Олександра, пані Ольга і пан Євген. У нас, якщо що, була запекла дискусія, до нас зайшли, сказали, будь ласка, закінчуйте, ви нам вже треба на сцені. Тому е, було нелегко. Я вам зараз даю ще один мікрофон, якщо що. Тримайте. Е, було нелегко, було важко, було декілька компаній, які набрали дуже-дуже близько бали, і ми сперечалися, і тому я модерувала. Е, от, перед тим, як я оголошую і покличу сюди переможців, я ще хотіла вам сказати, ви могли подумати, а чого всі пічили англійською? Тому що у нас в залі були іноземці, і ми хотіли, щоб всі зрозуміли. І, наприклад, Братік, який щойно виступав на сцені, попросив всі стартапи, які пов'язані з медициною, з біотек, підійти до нього і поспілкуватися, тому що він сказав, що класні стартапи, все цікаво. Тому давайте ще раз похлопаємо. Так, а тепер поїхали. Готові?
І дуже коротко, мабуть, скажу, підтверджую, що була дуже запекла дискусія. Але насправді хочу подякувати всім, хто сьогодні пічився. Дуже класні ідеї, космічні, я б навіть сказала, у деяких випадках. Дякую, що ви не зупиняєтесь, дякую, що робите інновації, дякую, що ці інновації народжуються в Україні. Я особисто вірю, що в них є global scalability, трошки англійською, вибачте. Тому ще раз всім величезне дякую. Я вас запрошую слідкувати за InScience, слідкувати за різними майданчиками, де ви можете пічити свої проекти. Головне не зупинятися і робити свою справу. Дякую, ви круті.
Від себе також хотіла додати про те, що ті, хто там сьогодні, наприклад, не отримують грант, це не значить, що ви там чимось гірші чи щось не вдалося. Дуже круто, що ви розвиваєте, що у вас з'являються такі інноваційні суперові ідеї. І з боку K S E Foundation, і, власне, проект Talents for Ukraine, який, який я координую, ми завжди готові підтримувати. Тому якщо навіть сьогодні ви не отримаєте грант, ви можете заходити на сайт, подавати заявку, писати мотиваційний лист, і хто знає, можливо, ви також долучитеся до когорти переможців. Дякую вам ще раз.
Дякую всім організаторам, учасникам. Коли Олександра з самого початку нас брифувала, сказала, що це будуть стартапи на, ну, в основному на ранній, на ранній фазі, тому у мене є там теплі почуття до компанії або до стартапів на, на цій фазі, оскільки народжується щось нове, це завжди таке, таке трохи специфічне відчуття. А, от. І е, скажу, що я до цього також в різних ролях стояв на цій сцені, е, десь в форматі різних команд, тому я розумію, що люди відчували, тому це, це великий шлях, і я сподіваюся, що всі ці компанії майбутні, да, ці стартапи, вони його пройдуть успішно і в них все вдасться. Тому е, успіху всім, незалежності від результату, було круто тут брати участь. Дякую.
Ну все, я бачила, що ви вже дістали телефони, потім побачила, що ми ще не оголошуємо, заховали, діставайте назад. Ми починаємо оголошувати. Пум-пум-пум-пум-пум. Сіроко Енерджі. Ми вас називаємо, ви виходите, ми всі робимо гарну фотографію. Ура! Дуже дякуємо. Стійте з нами. Стійте з нами всі на сцені, будемо так поповнювати наші ряди. І йдемо далі, йдемо далі. Давайте пум-пум-пум-пум-пум похлопаємо. Touch Vision. Дякуємо. І у нас лишився один переможець. Давайте ще раз зробимо так, що пум-пум-пум-пум-пум. Дякую. Дякую. Е, це, знаєте, це зараз буде грант на маленьку мрію, на маленький заводик, на велику мрію, на великий заводик Раніопак. Дуже дякую вам. Дивіться, ось це я відійду. Пані Ольга з K S E, ми вас сконтактуємо. Це вони дають гранти. Я зараз ще раз подякую K S E Foundation за гранти, які вони нам надають для цього пітчингу. Похлопаємо. Я ще раз подякую Токарів Foundation, ще одним нашим партнерам Олександрі, яка була з нами в журі. І подякую пану Євгену, який нам допомагав, давав свій інж... давав свій інженерний погляд на всі речі. Дуже дякую, Євгене. І вітаю всіх переможців. Всі, хто не переміг, знаєте, там всі були дуже близько. От, тому, як вже сказала, заходьте на K S E, подавайтеся на K S E, подавайтеся на програми від Токарів Foundation, у них є для е, HealthTech багато, багато програм. Дуже всім дякую. Давайте ви хлопайте, а ми спускаємося зі сцени.
Е, так, і наостанок хочу теж подякую зараз, але спочатку виведіть, будь ласка, к'ю ар з, зі збором. Пам'ятаєте, там до мільйона не вистачало п'ятдесят тисяч, все ще не вистачає, але вже трошки менше. Давайте наостанок подякуємо InScience і трошки задонатимо.
Е, а я тим часом подякую вам за те, що ви цікавитесь, е, займаєтесь наукою, що ви були сьогодні, можливо, вчора тут. І не розходьтесь, тому що ви помітили, коли заходили, там величезний простір, спеціально сконструйований, щоб ви перетинались, обговорювали свої ідеї, майбутнє, минуле, сьогодення. І гарного всім вечора, ночі, ранку, тижня, місяця, року, а далі побачимо. Дякую.